Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня нам на сьогодні двійка посохів. Вибір на дні колоди королева пентаклів. Що буде кожен з нас сьогодні обирати, підставляйте ситуацію, під свою ситуацію. Двійки – це завжди про невпевненість, про вагання, про коливання, що сказати, що обрати, йти, не йти, купувати, не купувати. Будь-якої сфери може стосуватись, підставляйте під свою ситуацію. Карта вогню, тобто вибір або тут все червоне, тіло червоне, одяг червоний, або е, от вже його потрібно робити. Обставини так складаються, що потрібно обирати або дати відповідь вже. Ось така напруга. Або що вам важко, ви не знаєте, що обрати. На дні колоди в нас королева пентаклів. Доросла жінка, стихія земля, телець, діва, козиріг. Жінка, яка турбується, жінка, можливо, фахівець, доросла сорок п'ять плюс. Ну, хто вона вам, підставляйте під свою ситуацію і як вона пов'язана, чи це вибір пов'язаний з нею, чи ви їдете до неї, від неї, чи ви хочете щось їй сказати. Ну, дивіться самі. Що в нас, що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Туз мечів, чудово. Особливо, коли ми вагаємося, то допоможе ясність, допоможе планування, стратегія, е, гострий язик, впевненість, рішучість, коли, можливо, якщо потрібно сказати щось, отак як у нас була жінка на дні колоди, якщо ви вагаєтеся їй сказати, не сказати, яким, як сказати, то тут впевненість, тут правильно, коли ви вмієте правильно довести свою думку. Таке красномовство, яке розуміють, яке сприймають. Вам це допоможе. Можливо, рішучість, можливо, ось така різкість. У кожного, ну, своя ситуація, що вам потрібно ось від того туза мечів, те й беріть. Тому що тут все: ясність, планування, стратегія, рішучість, прямолінійність, чіткість. І все це вам допоможе сьогодні при виборі. А що буде заважати? Що буде заважати нам сьогодні? Заважати буде вже дев'ятка мечів. Що болить голова від того от стану. Дев'ять мечів – це так багато вас всього каша в голові. Ось так багато інформації, чи так багато думок, з яких ви не можете обрати. І ось ця каша буде заважати. І вам от настільки важко, це дев'ять, дев'яносто відсотків ось такого стану важкості, що я не можу спати, мене болить голова, я втомлююсь, я не маю сили, навіть не хочу з ліжка вставати. Ось такий стан буде заважати робити вибір. Заховаємо, але пам'ятайте, що вам допоможе. Зовсім інакша протилежна енергетика, впевненості, рішучості. Навіть якщо потрібно щось відрубати, от ви маєте для цього меч, ви подивіться, яка тут, яка тут ось все, встав з ліжка і я знаю, що я хочу, я впевнений в тому, що я хочу, я йду і це роблю. Ось така енергетика сьогодні, любі мої. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що все ж таки карта вогню, хоча мала, але вогонь. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам впевненості, щоб ви обрали, сказали, зробили те, що ви плануєте, те, що ви хочете. Не тяг... ну, не, не потрібно сидіти в такому стані. Він впливає на, на все, на настрій, на, на самопочуття, на людей навколо вас. Тому що вони також переживають. Можливо, ця жінка переживає, це ваша мама, ваша дружина, і вона бачить, що щось вас турбує. Тому ось маєте сьогодні меч.
Ясність, розуміння, адекватність і робіть щось з цим. Я бажаю вам сьогодні гарного дня, успіху, впевненості, рішучості, дій. Люблю вас, обіймаю. З нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви в мене є, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!